3 роки стояли машини простих людей у Олександрівці. Я вперто називаю цей населений пункт його старим іменем. Вважаю несправедливо, що перейменували. Так от, 3 роки стояли під вікнами машини біля п'ятиповерхівки. А потім прилетіло 4 дрона і розхерячили ті машини. Знаєте, що мене найбільше здивувало? Місцеві люди, навіть ті, які постраждали, навіть нікуди не зверталися, ніде не інформували про це. Уявляєте вже, як воно у нас? Тобто люди навіть, вони розуміють, що толку ж ніякого, ніхто їм не верне тих машин, ніхто не допоможе ні з чим в такому плані. Люди навіть не телефонували нікуди. Я просто заїхав у двір, побачив побите скло. Ну, видно, що з машини, з автомобіля. Побачив побите скло, кажу, що це? А, та от я тут, вийшло так, що неділю мене тут не було, трішки їздив в інші місця. І отакі новини. Все змінюється не в кращий бік. Полювання на звичайних людей продовжується в прифронтових селах. Це дуже страшно. Зв'язку немає, тому що навмисно б'ють по вежам телефонного зв'язку. От тільки там щось намагаються зробити, прилітає дрон, б'є по вежі. І все, і зв'язку знову немає. Катня виживає наших людей з прифронтових сіл. Я бачив листівки, які розкидали КП Тимофіївку. Знаєте, вони там пропонували місцевим жителям здавати локації, де стоять хлопці, і тікати світ за очі з цих країв. Інформаційна війна, в тому числі психологічно давлять вони на наших людей дуже сильно. І що я бачу ще, і що насправді дивує. В сторону Тимофіївки поїхали трактори з сівалками. Будуть сіяти. Балакав сьогодні з хлопцем, каже, скоро поїдемо під Уде сіяти. І той бік нашої громади Уде, де людей фактично вже не живе в селі, а поля будуть обробляти. Тяжко про це говорити, але люди дуже зморені війною, дуже. Коли я чую ці слова, от зморені війною, навіть у Золочеві, який страждає дуже сильно, я розумію, наскільки гірше живуть люди в прифронтових селах, в Івашках, в Олександрівці, в Лютівці, Петрівці, Одноробівці. Тут вони насправді страждають.